Якщо дитина не вимовляє всі звуки, на це обов'язково є причини, і найчастіше вони пов'язані з вами. Я Ольга, логопед онлайн-школи GOVORIKA. Сьогодні я розповім, чи тільки генетика винна в порушенні мовлення малюка, чи є щось іще. Почнемо з генетики. Вчені встановили, що проблеми з вимовою можуть мати генетичну схильність, але вона пов'язана тільки з неправильною будовою щелепи, зубів, з дефектами язика, а не в тому, наприклад, що бабуся передала онукові у спадок невміння вимовляти звук «Р». Тепер же поговоримо про причини порушень мовлення, у яких можете бути винні безпосередньо ви, а не гени. Причина перша – наслідування дитини тому, хто й сам неправильно говорить, особливо якщо це мама чи тато. Сюсюкання і спроби підлаштувати своє мовлення під вимову малюка викреслюйте відразу з методів спілкування. Домовились? Причина друга – погано розвинений фонематичний слух, який відповідає за розуміння, наприклад, з яких звуків складається слово. Якщо ви не звертаєте увагу дитини на звуки, які її оточують, то фонематичний слух розвивається набагато повільніше. Причина третя – сильний переляк, стрес, психічні захворювання. Це може призвести до заїкання, затримки мовленнєвого розвитку, тому уникайте емоційних перевантажень. І четверта причина – невміле навчання мовленню, адже ставити звуки у дітей-білінгвів – окрема наука. Тільки логопед може визначити точну причину дефектів та скласти ефективний план навчання. Що раніше дитина заговорить чітко, тим менша ймовірність, що в майбутньому їй доведеться соромитись свого мовлення. Тож записуйтесь до нас на пробне онлайн-заняття вже зараз. Проведемо діагностику та розберемо, як боротися з порушеннями. Цей урок буде безкоштовним. Ставте плюс у коментарях, і ми підберемо зручний для вас час.